Сонячна Іспанія, Валенсія, берег Середземного моря. Територія табору шістдесят два гектари закритої території для розваг, тенісні корти, футбольні та баскетбольні поля, фізичні вправи та розваги на свіжому повітрі, цілодобовий медичний контроль, тренажерний зал. Умови проживання. Номер тридцять квадратних метрів. Зручні ортопедичні ліжка. Душова та туалет окремі. Простір для розваг та відпочинку. Геймрум сто п'ятдесят квадратних метрів. Харчування. Шведська лінія. Дитина обере те, що їй сьогодні до смаку. Триразове харчування збалансоване та корисне. Заняття з іспанської мови. В класі та на природі по одній годині кожен день. Виїзні екскурсії. StarTime Camp в Валенсії.